Мій син ніколи не скаже своїй дружині, що його мама готує краще, ніж вона. Бо у нього готує не мама, а тато. Сподіваюсь, він візьме приклад з тата і не буде своїй дружині морочити голову кухнею. Не певна, що ви мене зрозумієте, але за все, що стосується кухні, у нас відповідає Андрій. Він готує просто неперевершено, і якби не айтішка, я думаю, він би працював десь у якомусь ресторані шеф-кухарем. Хоча, як знати, можливо, на старості років так і буде. Я на кухні можу хіба не заважати. Не згорівша зранку яєчня – це вже непогано. Якщо Андрій мене попросить, я можу порізати якісь овочі або фрукти. І добре, якщо я поріжу лише їх, а не ще й собі пальці. Тому сьогодні, поки Андрій готує для нас смаколики, я його розважаю. До речі, сьогодні у нас в меню салат з печених овочів, шашлик, ну і на солодке маршмеллоу. Правда, з нього ми почали. І це було так смачно, ми вперше жарили маршмеллоу і навіть не уявляли, яке воно буде на смак. Правда, Івану більше сподобалось з нього робити вуглики. Ну і, звичайно, головна страва, як же ж без шашлика. Андрій півночі його маринував, і він вийшов ну дуже смачний. Вам точно цікаво, якщо ви додивилися сюди. Не забудьте підписатися. Всіх обняла!